Дональд Трамп анонсує нову розмову із президентом України Володимиром Зеленським, а російському диктатору Путіну китайський лідер Сі Цзіньпін привіз подаруночки. Рівень тролінгу там вісімдесятого левела. Будемо зараз це все розбирати. Мене звати Ірина Узлова і з нами традиційно Taras Zahorodniy, политтехнолог. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Так, доброго дня, героям слава.
Дякую, дякую, що знаходите час. Дональд Трамп анонсував нову розмову з президентом України Володимиром Зеленським. Про це повідомляє видання Clash Report, і воно посилається безпосередньо на заяву самого президента США. Як ви думаєте, що може стати темою обговорення? Ну, сьогодні це пролунало на фоні того, що ми ратифікували угоду про корисні копалини. Чи може це бути пов'язано із вчорашньою заявою Трампа, який сказав також, що час уже вирішувати щось в питанні російсько-української війни?
Ну, давайте так. Те, що Трамп не вирі... не міг вирішити проблему війни, це ж проблема Трампа, да, не України в даному випадку. Нас не повинно цікавити, що він там собі думає, нас повинна цікавити конкретика, це продаж Україні зброї. Так, для того, щоб Україна могла нарощувати свою потугу. А ось що нас повинно в першу чергу цікавити. І виробництво власної зброї. Тому що всі ці обіцянки, там колись там небудь санкції будуть і так далі. Ну, довго, довго, нудно ви це обговорюєте. І ми взагалі повинні виходити на трек, щоб і американці розуміли, що час працює на Україну і, і підводити їх до гарної думки не по лінії розмежування зупинятися, а щоб американці були готові, були готові сприймати реальність, щоб почали перевести розмову про графік виведення військ з території України, взагалі російських військ. От до чого ми повинні прагнути, тому що я продовжую, говорив і буду продовжувати, що шанси України отримати кордони дев'яносто першого року військово-політичним шляхом в дійсності зростають.
Угу.
Через декілька факторів. По-перше, це падіння ціни на нафту. А у росіян завжди чогось бажання воювати закінчується, коли падає ціна на нафту. І коли вони вже не можуть воювати. Наприклад, коли вони вторгнення в Афганістан зробили, це було, ну, якраз період високих цін на нафту в сімдесят дев'ятому році. А коли вони виводили війська з Афганістану, в період, коли були низькі ціни на нафту, коли впало настільки, що, ну, не витримав Радянський Союз, був змушений, ну, Москва була змушена розпускати фактично імперію, тому що грошей на утримання інфраструктури цієї не було. Зараз всі такі передумови складаються, тим більше, якщо порахувати інфляцію, то десять доларів у вісімдесятих роках – це якраз приблизно тридцять п'ять сорок зараз.
Угу.
Угу. Як думаєте, російський диктатор Путін турбуватиметься через цю розмову Зеленського з Трампом?
Ну, давайте так. Нас взагалі не повинно цікавити, що там думає чи турбується Путін. Нас, нас повинно цікавити виключно поява Путіна в одному горизонтальному становищі, чи там в холодильнику, як там говорили, там Солов'ї і всі інші, чи в іншому стані, чи в крематорії, чи, чи в цьому нас цікавить будь-який горизонтальний е, е, стан Путіна. Тому що це, це однозначно дестабілізація Росії у будь-якому разі. І все, що він там думає, там і так все давно зрозуміло. Вони просто не зрозуміло, чому ми досі, досі реагуємо на те, що говорить там Медведєв чи інші люди. Там все і так зрозуміло. Вони, поки Путін буде при владі, він буде воювати. Він буде намагатися воювати, тому що тут питання, декілька причин, чому Путін зацікавлений у продовженні війни. Перше, це його особисте виживання. Тому що навіть зупинка по лінії розмежування зараз – це програш його явний. І це означає, що висока ймовірність, що він може втратити владу, а в Росії втрата влади – це для нього це втрата життя. Друге, він не хоче повернення всіх цих людей з фронту, тому що йому потрібно починати нову війну для того, щоб якось їх утилізувати, бо це дуже небезпечна маса, тому що для них це явно теж програш буде. Третє питання. Путін не може зупинити війну, тому що це обвал російської економіки. Немає високих цін на нафту, немає чим скомпенсувати все це падіння, якщо не, не буде зараз підживлення військовими замовленнями. Ну і багато чого іншого. Тобто я тут не бачу факторів, які говорили про те, що Путін, ну, там буде погоджуватись на якісь перемир'я і так далі. Ну, він висунув абсолютно неприйнятні вимоги і далі буде це просувати, тому що це його особиста війна.
Він буде, я навіть в цьому не сумніваюся, звісно, те, що ви праві, всі ці фактори, і тримання його при владі, і боязнь повернення оцих героїв С В О, вони, звісно, лякають навіть психопата, який сидить у бункері. Хотілося б дійсно, щоб він там десь приліг теж в мавзолеї або в холодильничку. А тим не менше, сьогодні сталося те, що очікувалося і анонсувалося, на фоні, звісно, там тисячі питання і від моїх колег, а чи читали взагалі депутати текст тої угоди, чому не було прямої зустрічі з міністром економіки Юлією Свириденко, та що ж ми таке підписали, та це ж там може щось кабальне, значить ми нічого не знали, не бачимо, якийсь інвестиційний фонд, коли він запрацює, ну говорили, говорили, а, дещо і провокували багато в чому, але Верховна Рада України восьмого травня ратифікувала угоду зі Сполученими Штатами Америки про корисні копалини. Наскільки ми можемо зняти ось ці тригери занепокоєння, так би мовити, ну ратифікували і ратифікували, ще час має пройти, поки все це запрацює, ні тисячу разів уже було сказано, всі надра у нашій власності. Чого було стільки кіпішу?
Ні, ну давайте так, давайте так, будемо виходити. Це чи потрібно було підписувати цю угоду а, взагалі? Ну, за великим рахунком, ні, але це під тиском, достатньо підлінка це було зроблено, тому що Україна була зроблена е, ну, в такому залежному стані. Ми повинні це чітко розуміти і завжди нагадувати про це Сполученим Штатам Америки, якщо вони там почнуть нам розповідати, що ми щось не виконуємо цю угоду і щось вони менше забирають з нашої країни. На даному етапі, на даному етапі, якщо це розблоковує закупівлю американської зброї, це прийнятний варіант для нас. Далі дивимося, як воно буде реалізовуватись. Якщо щось буде неприйнятно, спокійно прощатися з цією угодою. Ось, якщо там знову хтось там буде кричати, топотіти, ми нам не дамо зброю і так далі. Ми повинні в першу чергу виробляти власну зброю, так? Щоб теж диктувати власні умови. Свої З Р К, свої патріоти з, з партнерами, тим більше у нас Швеція під боком, я думаю, що є, є перспектива разом з ними багато чого зробити. А, ракети робити свої дальністю там дві-три тисячі, чотири кілометри і так далі. З країною, яка має ракети дальністю чотири тисячі кілометрів, знаєте, дуже поважна розмова йде. І якщо хтось там хтось почне нам розповідати, що ви, ви, ви щось не виконуєте, вони будуть, як я сказав, надіслані от в ту п'яту точку, і глибина цієї п'ятої точки якраз розмірами ракет буде визначатися. Так? Тому що за великим рахунком американські компанії без американських солдат в Україні не потрібні. Так? Немає американських солдат, до побачення, навіщо американські компанії? Якщо британці присилають своїх солдат, значить у них пріоритет. Що британці не вміють видобувати нафту, газ, вміють. Якщо вас немає, так до побачення, що вам тут ще не подобається? І чітко і ясно вам сказати, ви що порушуєте Будапештський меморандум, де чітко сказано, що не, ви відмовляєтесь від будь-яких тиску економічного на нашу державу. А ви це зробили достатньо нахабно, ламали багато чого, намагалися намалювати нам прибутки, точніше збитки, які ми не несли і так далі. Ми це чітко повинні пам'ятати. І тому, коли там американське посольство чи інше почнуть розповідати, що ми щось не виконуємо, особливо, коли вони зараз почнуть говорити, що в Україні якась корупція, що у вас щось не так робиться, ну завжди тикати треба в цю угоду. Вона була підписана під дулом пістолета. Чітко і ясно їм говорити. Тій країні, тій країні, яка з якою ви підписували Будапештський меморандум, обіцяли, розповідали про високі стандарти, інституції і так далі. Тобто дивимось на виконання, я думаю, що там багато нюансів буде. Якщо вона нас не влаштовує, так все до побачення, ми не змушені це виконувати. Якщо там нам хтось буде говорити про якісь зобов'язання, слухайте, знову таки, маєте свою зброю, і з такою країною всі дуже поважно розмовляють, навіть Сполученими Штатами Америки. Ми повинні розуміти, що а, силу розуміють не тільки росіяни. Силу розуміють всі, і американців теж треба рівняти, щоб теж розуміли, що е, і будь-кого треба рівняти, що з нами так не можна розмовляти.
Воно є Ізраїлю, наприклад, для того, щоб переконати американців в тому, що вони серйозні люди, взагалі потрібно було розстріляти американський корабель в шістдесят сьомому році. Дві години розстрілювали корабель в нейтральних водах Ліберті, удаючи, що не розуміють, що корабель з американськими моряками під американським прапором є американським. Так? Розстріляло, сорок людей загинуло. Нічого, нічого. Потім, потім вже е, почали дружити. Ну, так і все, так і так з ними теж треба розмовляти. Тому що, е, знову-таки, ми повинні завжди пам'ятати, як підписувалася ця угода.
Так, ми забувати не будемо. І це ще ми підписали, як ми з вами її обговорювали, коли вона була підписана, з вигідними для нас все-таки більш-менш умовами, ну хоча б не так, як вона виглядала в першому.
Ні, ну там, там питання реалізації. Питання реалізації повинно бути.
Реалізація.
Якщо вони там будуть витискати з нас ресурси, щось там говорити, що ми тут будемо керувати, ну припиняти існування цього фонду. Дивіться, ну нічого нам за це не буде. Давайте будемо відверті. Буде щось кричати, лякати, ну, ну дома у себе лякайте там. Їдьте в Африку, там якісь країни перелякані лякайте. Ну, але ми для цього повинні мати важелі тиску, в першу чергу, власне озброєння. Чим більше ми будемо озброєні, чим більше будемо мілітаризовані, ніхто нам нічого говорити не буде. І, до речі, спокійніше будуть вести сусіди, які там мають якісь територіальні претензії. Ніщо так не виховує сусідів, а як сильна армія, наявність ракет дальністю, великої дальності. Щось, знаєте, всі спокійно починають з тобою розмовляти. І дуже поважно.
Пане Тарасе, ну а на загал воно має виглядати, ну принаймні з того, що ми читаємо з публічно оприлюдненого тексту однієї частини цієї угоди, що все це п'ятдесят на п'ятдесят, що вони нічого не беруть у власність, просто заходять на нашу територію і працюють тут ті підприємства штатів, та, але в...
Я, ну давайте так, ще раз говорю. Нема солдат, нема підприємств.
Ну я теж, да, да.
Навіщо ви потрібні тут? Навіщо американські компанії тут? Всі ці розмови про те, що це безпека. Кому ви це розповідаєте? Ну, он три рази влучили в Макдональдс, і що? Яка це безпека? Ніякої безпеки немає. Це, ці казки ви будете розповідати в іншому місці. Ми вже почули е, всі ці умовляння, це виключно безпекою країни повинна займатися виключно українська армія. Е, українська армія та, власне, В П К. Це є гарантією безпеки. І тоді будуть всі інші допомагати. Так тільки світ побудований. Якщо британці, французи дадуть нам ядерні гарантії, ну так вони в пріоритеті, а ви, ну, все, що залишиться, в порядку живої черги.
Черги, так, до нашого.
Є закон про розподіл продукції, так що бігайте і напружуйтесь. Навіщо тут американські компанії? Ви хто такі? Ви хто такі, тим більше ви явно підло підписували цей договір. На нас тиснули, давайте будемо відверті. Так, ну, пішли на поступки, вам зробили послугу, підписали це, ратифікували. Але якщо ви там будете крутити, мутити, що тут виводимо гроші, тут ви тут будете розповідати щось головне, так припинити існування цього фонду. Просто ви вийти з цього фонду і все. І, і все, він припинить існування.
Ну так, дійсно, бо тому що має бути якісь, якась вигода і для нас, причому безпекова також. Ну, бо я думаю, вони вже про Будапештський меморандум і забувають, думаю, та те, що було, то загуло, з нього ми нічого не побачили, ба більше навпаки. Але чи не може стати це якимось таким замкненим колом, що не буде військових, не будуть заходити ті компанії, будуть заходити вони, це буде бе, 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 без ніякого толку, і це взагалі не запрацює. Такий варіант можливий, що ця угода просто, ну, порожня.
Так я ж, я ж сказав, так а навіщо ви тоді? Нема солдат, немає гарантій, навіщо ви тут потрібні? Нам потрібно будувати зв'язки з тими країнами, які є, є у нас взаємний інтерес. На, на цьому етапі, в першу чергу, нас цікавить Британія, Франція, якщо вони дають зброю і гарантії безпеки і своїх солдат. Ну тоді є вигода, є що захищати. І давайте так, європейцям, ну, потрібна Україна як держава, американцям за великим рахунком вона не потрібна. Ну, на, на даному етапі. Можливо, вона розвернеться через деякий час, але на даному етапі вона взагалі не потрібна. Навіщо ви тут потрібні? Що значить ви там будете заходити, качати, що там без податків, щось виводити без податків і все інше? Ви хто такі? Робити свої З Р К, навіщо ваші патріоти нам потрібні? Так? Можемо з оцінкою взяти, а може і не хочемо взяти, тому що ми краще зробимо. І Україна веде в цьому напрямку розмови і роботи. І знову таки ракети, ракети, ще раз ракети. Коли у тебе ракети дальністю чотири тисячі кілометрів, а це можуть робити, ну, не дуже багато країн в світі, якось по-іншому і розмова будується. В конструктивному напрямку. Такій країні хтось нічого не, не, не захоче диктувати умови і розповідати, як вона повинна жити.
Німеччина, Фрідріх Мерц, Тауруси, каже, на мене можна покладатися, от його ще можна запросити. І ви вірите, що Тауруси дійсно у нього на столі для нас?
Ну, давайте. Тауруси, мабуть, були, може бути адекватні, наприклад, у двадцять другому і двадцять третьому році. Ось. Робити своє, в першу чергу, треба. Потім сказати, а навіщо вам твої прострочені Тауруси? Давай швидше їх присилай. А може воно і не потрібно вже нам буде. І так далі. Тобто, щоб вони там, знаєте, нам не, не крутили носом, щоб велика, велика ласку зробили, що вони там Тауруси надіслали. О, це ваша проблема, не наша проблема. Що ви нам голову морочите? Знову таки, ми впираємося у власне В П К. В П К, В П К, свої ракети, замкнені цикли, ось що треба робити. Тоді все тобі будуть давати, навіть авансом. Без будь-яких угод, які виглядають просто як пограбунок.
Ще буду дякувати, що взяли. А, говорячи про власні ракети і про ем, можливості і перспективи їхнього виготовлення, турбує мене новина, що Російська Федерація і далі може розширювати свої виробничі оборонні, ну, нападницькі потужності. Росія почала розширювати завод з виробництва вибухівки в Сибіру, аби збільшити випуск артилерійських снарядів. Це виробничі потужності Бійського олеумного заводіка в Алтайському краї, значить, для того, аби збільшувати випуск вибухівки, яка використовується в артилерійських снарядах. Ну, тут уже сімнадцятий пакет санкцій Європа майже вводить, але щось я бачу не дуже допомагає, бо Росія і далі може все це розширювати. А як це так відбувається взагалі?
Ну, давайте так, все ж таки їм там дуже допомагає Північна Корея, так, а це, а це Китай. Е, ось, це раз. Далі, ми не, ми не контролюємо деякі речі. Але що ми контролюємо? Україна вже зараз може контролювати е, порти Новоросійська та е, цих. Перебити до біса або заблокувати, ну, наприклад, оголосити блокаду Новоросійського порту. Ну, вже і цивільним судам заборонити туди ходити. Тим більше заявка, коли Україна збила два літаки Су тридцять, вона, в принципі, вже подана.
Да-да, за день.
Перекрити, ну і, і довбати по них. Так у них вони, вони не зможуть торгувати, вони не зможуть закуповувати на там і сировину, а, і все, що з цим пов'язано. І буде, ну, будуйте той завод. Якщо у тебе грошей, наприклад, на Рамзана Кадирова не буде, який скаже, а навіщо мені ця взагалі потрібна ця Росія, і так далі. Тому на, нас повинно це цікавити. Ми повинні цікавити тими процесами, на які ми конкретно можемо вплинути. Чи можемо ми вплинути, коли будуть ухвалювати санкції в Європі? Ні, ну у них там свої процеси. Чи можемо вплинути на дотримання санкцій? Ні. Але ми можемо накласти реальні санкції, коли а, порти Новоросійська та Ленінградської області просто припинять існувати. Оце ми можемо зробити.
Так.
І відповідно під ці завдання ми повинні ставити собі завдання нашої оборонці і мобілізувати в першу чергу по цих напрямках. Тому що якщо зупиниться, то, то вісімдесят відсотків товарообігу Росії відбувається через дві, два, ну, портових системи. Це Новоросійська та Ленінградська. Все. Порти Новоросійська перебити – це дуже боляче буде росіянам. Дуже-дуже боляче росіянам. Будуй там Сибіру заводи, не будуй. Ну, економіка просто буде а, зовсім в іншому стані. І це будуть справжні санкції, які Україна може накласти. От коли СБУшники перебили, а, пере, почали лупашити по а, портах Новоросійська, експорт нафти чогось одразу ж на п'ятнадцять відсотків впав. Оце реальні санкції. Без папірців, розмов, конференцій, кави і інші туфти, як люблять проводити західні чиновники. Оце реальні санкції.
До речі, Малюку сьогодні дали Герой України, да, що ми повинні привітати його. Ну, питання не в тому, питання в тому, що, е, знов-таки, ми концентруватися на конкретиці, на що ми конкретно можемо впливати. А впливати ми вже на багато чого іншого. От, наприклад, чи може Україна продемонструвала, що може перекрити всю е, роботу цих аеропортів, ну, принаймні, європейської частини Росії? Може, може. От просто літають дрони, і це дуже небезпечно. Ракети робити для того, щоб діставали, наприклад, до Уренгоя чи Ямала. Ну, от над цим треба працювати. Тоді вже, знаєте, будуй там Сибіри, не будуй, це а, не матиме великого значення для росіян.
Так, так. Вітаємо Василя Васильовича Малюка. Дійсно, ми дуже завжди раді, що завдяки його санкціям і санкціям ГУРМОУ і Сил оборони України наші ранки веселі бувають, бадьорі, яскраві, а в росіян гарячі, запальні і панічні. І ранки, і ночі, і переростають вони в ось таке. Ну, в них там сорок шість годин сумарно тривала атака на Москву і інші регіони Російської Федерації днями. А попри це, попри всі складнощі, попри е, труднощі, крізь терни до параду подобиралися деякі лідери до Російської Федерації. Ну, там смішне, звісно, Конго і оце все, значить, попри, поприїжджало. Ну, в Росії дуже радіють, бо хоч хтось, якісь літаки, якось їм вдалося приземлитися, правда, не знаю як, але тим не менше, все-таки там вдалося. Президент невизнаної Республіки Сербської, не знати хто, президент Зімбабве Емерсон Мнангагва, я сьогодні так попрактикувалася в артикуляції, звісно, вимовляючи це все. Президент Республіки Конго, уже не молодий, не цікавий, вісімдесятидворічний Даніель Сассу Нгессо теж приїхав, значить, ну, а чого б, чого б і ні. Президент Куби, Бразилії подолітали. Ну, головне не це, головне, що Сі Цзіньпін там приїхав, Путін його просить будувати заводики, а Сі Цзіньпін, лідер однієї з найбільш технологічних країн світу, привіз дари сєвєрним дикарям. Грамофон привіз, столик, бусі, бусики, зеркальця, отак це все несли. Ну, їм би треба шарманку, бо в Кремлі всі люблять позаїжджені шарманці, але тим не менше. Наскільки високий ось цей тролінг, дійсно, як ви бачаєте, пане Тарасе. Ну і що ми побачили? Нічого. Якусь угоду підписали там про, про те, що поважають один одного і будуть дружити. Путін знову сказав: дорогий друг Сі. Нічого нового.
Ну, це добре. Ну, в будь-якому разі, що таких проривів не було, але якісь перемовини, я думаю, все рівно йдуть, що, що ну, ну, Сі приїхав глядати території, приймати парад. От, молодшої сестри, як вони говорять. Вони ж лагідно Росію молодшою сестрою називають. Ось, так, так, так у них постановка є. Ну, приїхав, знову подивився, знову показав Трампу, що чого ти з ним ведеш перемовини. Треба вести з Китаєм перемовини по Росії. Те, що заводи, ну, які заводи? Ну, Китаю це не цікаво, Китаю експортувати треба промислову продукцію в Росії, викачувати ресурси. От що з нею їй потрібно, от і все.
Угу.
Угу. Але, каже Діма Пєсков, речник російського диктатора Путіна, що про Україну не йшлося. Як думаєте, він бреше чи просто іще там кілька днів вже ж є?
Ні, ну, ну що значить про Україну? В дійсності якраз, ну, Китай впливає на те, як Росія може припинити війну в Україні. Йому потрібно, ну, я думаю, від, від двадцяти чотирьох годин до, до, до тижня, щоб це зробити. Тому що Корея постачає, ну, Північна Корея постачає снаряди в, в Росію виключно через мовчазну згоду Китаю. Це їхній сателіт. А от, і багато чого іншого. Тому сам, сам візит – це і продовження всієї цієї історії. Воно може не обговорюватися, але це нічого не означає.
Угу, угу. А, значить, говорить один з оглядачів «Дзеркала тижня» нашого поважного видання, яке я постійно читаю, Володимир Кравченко, ну, що, в принципі, і ми говорили, що цей візит ще й сигнал для Дональда Трампа. Я от подумала, а він оцей сигнал, ну, що Росія і Китай разом назавжди, а він цей сигнал, коли е, бачить, коли чує і розуміє, яка на нього має бути реакція? Чи ніякої, в принципі? Ну, що тут Дональд Трамп може сказати?
Ну, я думаю, що у них вже є розуміння, що росіян неможливо відірвати від, від Китаю, так?
Угу, угу.
І вони повинні, ну, рухати, виходити з тих реалій,
Угу.
повертатися в євроатлантичну сім'ю. Те, що ми з вами неодноразово говорили, що у американців немає ніякого іншого вибору, як повертатися в євроатлантичну сім'ю.
Угу.
А, в принципі, те, що там вже Ді Венс приїхав і вже був такий лагідний на Мюнхенській конференції, якраз говорить, що розуміння, що без європейців і традиційних їхніх союзників у них, м'яко кажучи, нічого не виходить в цьому світі. А ось, і це дуже добре в дійсності тенденції для України і погані для Росії. А, тому, ну і наступне падіння ціни на нафту. Ну, тут ключове нафта. Трамп через свою політику економічну, він руйнує ціни на нафту. Йому потрібна дешева нафта. І це дуже добре, тому що це от ахілесова п'ята російської економіки, це от повертаючись до питання заводів, як ви говорите. Ну, у Радянському Союзі теж були заводи. Е, так, але ціна рухнула до такого рівня, що вони змушували були тікати з Афганістану е, і взагалі розпускати імперію. Це при тому, що Радянський Союз був в більш сприятливому, а, а, з більш сприятливій ситуації. Ніхто не хотів щиро, щоб він був зруйнований. Американці ж, пам'ятаєте, бігали по всьому Радянському Союзу, вмовляли союзні республіки не виходити з такого щастя, як Радянський Союз. Ну, в Україні ж були, Литву просили не виходити. Це при тому, що Литва, Литву вони ніколи не визнавали частину Радянського Союзу а, і так далі. Тому, тому, тому тут, тут є головним, головним, там, будуй заводи, не будуй заводи якісь там, воно не так буде працювати, як їм би хотілося.
В контексті російсько-української війни, ще й, як повідомляють російські помийки на кшталт РІА Новості, Путін і Сі зробили заяву наступну. Росія і Китай підтримують всі зусилля, що сприяють встановленню миру в Україні, але Москва і Пекін переконані, що для довгострокового врегулювання української кризи, як вони називають війну, а Китай та саме так і називає кризу, необхідно усунути її оці первопричини. І знов це лунає, це лунає від Сі Цзіньпіня. Але ж Сі пропонував там то дванадцять степів до миру, то шість разом із Бразилією вкорочена версія була. А те, що він зараз каже знов про першопричини, це значить, що він взагалі тепер може і не долучатися ні до якого переговорного треку.
Так не долучайся, він же на боці Росії. Ну, ну долучайся, і що? Перше риторичне українське запитання, і що? Але ти повинен розуміти просту річ, що Україна буде довбати по нафтогазовій інфраструктурі Росії. Україна повинна виробляти ракети, те, що от говорив президент, наприклад, про три тисячі кілометрів. А що це таке три тисячі кілометрів? Це Уренгой, це Ямал. До речі, в Надимі вже був цей ковер-самольот. І тому, шановні китайські товариші, нас не цікаво, що ви там думаєте про першопричини і все інше. Ви повинні задати собі запитання, ви у нас дозвіл брали на те, щоб качати нафту та газ з території Росії? І знаєте, якось китайська мудрість буде рухати зовсім в іншому напрямку. Отак це працює. Ти чого там літаєш, чого ти там вештаєшся? Ти розмову з китайцями хочеш, з американцями щодо Росії? Ні, ти не зрозумів. Ти вже з Україною повинен це питання узгоджувати. Те, що там красива мудрість і все інше, ну, почитай Конфуція, він ще три тисячі років тому, чи тисячу років тому писав, що не треба задовбувати українців. От як, як повинно поставити бути питання. Знову таки, зброї диктувати свою розмову. Тоді всі ці дипломатичні реверанси підуть зовсім в інше. Тоді перша причина буде не НАТО, а перша причина буде Росія. Взагалі її існування. Задайте собі запитання, навіщо вам Росія взагалі потрібна? Як, як ми задаємо питання, нам не потрібна Росія в такому вигляді. Так що рухайте свою правильну думку в правильному напрямку. Те, що ви там говорите, це реверанс, нас взагалі не обходить.
Да. А і дозвіл треба брати у Василя Васильовича Малюка. Він його і підписуватиме. Пане Тарасе.
Да, да, в тому числі. Ну.
Да. Пане Тарасе, я вам дуже дякую безмежно сьогодні і завжди за наші конструктивні розмови. Побачимося з вами вже завтра. Бережіться, будь ласка, до зустрічі.
Дякую.